Вітаю на каналі В обіймах казки. Нові друзі Мурчика. Маленькі мрійники, приготуйтеся до ніжної та затишної казки про маленького котика, який вирушає у велику подорож до світу дружби та пригод. У затишному куточку світу, де сонячні промені ніжно пестили землю, а вітер шепотів колискові, жило маленьке кошенятко на ім'я Мурчик. Його шерсть була м'яка та пухнаста, немов хмаринка, а оченята сяяли, як дві яскраві зірочки. Мурчик був дуже лагідним і любив проводити час зі своїм татком та матусею. Вони разом гралися у високій траві, ніжилися на сонечку і солодко спали, згорнувшись клубочком у затишному куточку. Але час летів, немов пташка, і Мурчик підростав. Його лапки ставали міцнішими, а цікавість до світу за межами рідного дому зростала з кожним днем. Одного ранку, коли сонце яскраво світило, а пташки заливалися веселим співом, мама покликала Мурчика до себе. Мій маленький Мурчику, промовила вона ніжним оксамитовим голосом. Ти вже виріс, став сильним. Настав час знайти тобі нових друзів та пізнати світ. Мурчик здивовано подивився на маму. Він ніколи не думав про те, щоб залишити її та їхній теплий куточок. Але ж мені так добре з тобою, мамо, промовив він. Навіщо мені шукати інших друзів?
Мама лагідно погладила Мурчика по голівці. Я завжди буду тебе любити і чекатиму на тебе вдома, сказала вона. Але світ такий великий та цікавий. Ти маєш пізнати його, знайти нових друзів і пережити свої власні пригоди. Мурчик трохи засумував, але він довіряв мамі і знав, що вона бажає йому лише добра. Спочатку Мурчик трохи боявся, він ніколи раніше не був сам, але поступово його страх зник і його охопила цікавість. Він гуляв лісом, знайомився з різними тваринами, грався і дізнавався багато нового. Одного разу він зустрів маленьке зайченятко, яке сиділо під кущем і тихо плакало. Мурчик підійшов до нього і запитав, що трапилося. Зайченятко розповіло, що загубило свою маму і тепер не може її знайти. Мурчик вирішив допомогти зайченяткові, і разом вони почали шукати його маму. Невдовзі вони почули знайомий голос. Це була мама зайчиха, яка теж шукала своє маля. Зайченятко кинулося до неї в обійми, а мама зайчиха щиро подякувала Мурчикові за допомогу. З того часу Мурчик і зайченятко стали найкращими друзями. Потім Мурчик познайомився з руденькою білочкою, яка навчила його спритно лазити по деревах, з колючим їжачком, який показав йому свою затишну нірку під корінням старої сосни, і з мудрою совою, яка розповіла йому багато цікавих історій про лісових мешканців. Мурчик був дуже щасливий, що знайшов стільки друзів і дізнався стільки нового.
Вечорами Мурчик повертався додому до мами і розповідав їй про свої пригоди і ділився враженнями з татком. Мама і тато раділи за сина і пишалися його самостійністю. А коли настав час спати, Мурчик згортався клубочком біля мами і татка та засинав найсолодшим сном, мріючи про нові пригоди та зустрічі зі своїми чудовими друзями. Ось така казка про маленького котика Мурчика, який навчився бути самостійним і знайшов справжніх друзів. Нехай і вам, малята, ця казка допоможе бути сміливими, добрими, відкритими до світу та знайти найкращих вірних друзів. Солодких снів, мої любі слухачі!
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.